Термо Спорт, сорт Extra, вага мішечка десять кілограмів за чотири двісті. Чоловіча курточка, розмір L фірми Страус. Ще одна чоловіча курточка термо, розмір L. Така чоловіча термокуртка, розмір сто вісімдесят два. Чоловіча термокурточка, розмір М. Жіноча термокуртка, розмір сорок чотири. Ще одна ч-, жіноча термокурточка, розмір сорок шість. Чоловіча термокуртка, розмір ікс ес. Жіноча термокурточка, розмір тридцять вісім. Термобезрукавка, розмір тридцять вісім. Термоштани, розмір сорок вісім. Жіноча термокуртка, розмір L. Чоловіча термокурточка, розмір С. Ще одна термокурточка чоловіча, розмір С. Чоловіча легесенька термокуртка, розмір М. Чоловіча термобезрукавка, розмір п'ятдесят чотири. Чоловіча термокуртка, розмір ікс ель. Жіноча термокурточка, розмір тридцять вісім. І останнє це є термоштани, розмір сороковий. Це був Термо Спорт, сорт Extra, вага мішечка десять кілограмів за чотири двісті.